Доглядає за трояндами та тримає в чистоті подвір'я, говорить 57-річна Людмила Васильівна. Вона працює прибиральницею на одному з черкаських підприємств.
Дуже подобається, особливо навесні, коли дуже цвітуть квітки, рози, поливати їх. Це аж душа радується.
Та крім того, що робота до душі – це і необхідний додатковий заробіток, бо пенсії, каже, на все не вистачає.
Живу в будинку, а треба вкладати в нього, щоб він не розвалився, і тому вирішили і я, і чоловік підзаробити, щоб трошки підремонтувати його. А так пенсія тільки так, щоб тільки хліб купити. Бракує на лікарства. Зараз вже такий возраст, що багато йде на лікарства.
Пані Людмилі 62. Підпрацьовує в нічні зміни медсестрою на заводі. Полюбляє в'язати, вишивати та має п'ятеро онуків. Але вдома, говорить, сидіти не може.
Працюю додатково, тому що дуже мала пенсія. Пенсія в мене на сьогоднішній день 2900. От той місяць я заплатила за квартиру 1800. На ліки йдуть, ну, на ліки теж, ну, 500-600 гривнів. Це так, просто саме таке. Ну, а внуки приходять, то хочеться ж і внуків чимось порадувати, <laughs> хочеться їм щось добренького купити.
Пані Людмила, як і 26 тисяч інших пенсіонерів Черкащини, які працюють, цього червня отримали чи ще отримують збільшені пенсії. Про це в ефірі марафону «Суспільне спротив» повідомив начальник головного управління Пенсійного фонду області Олександр Супряга.
Органи Пенсійного фонду щороку з 1 квітня проводять перерахунок пенсій тим особам, які після призначення перерахунку пенсій продовжують працювати. Такий перерахунок пенсій проведений у травні, і це пов'язано із тим, що звітність про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал подана до 10 травня страхувальниками. Середній розмір підвищення для працюючих пенсіонерів внаслідок перерахунку склав 221 гривня, тобто це в середньому розмірі. А кому більше, кому менше, то вже залежить конкретний розмір підвищення від індивідуальних параметрів і особливостей конкретної пенсійної справи з урахуванням стажу, заробітної плати, яку особа отримувала протягом останніх 2 років.
А у липні, додає, пенсію перерахують для ще чотирьох категорій пенсіонерів – держслужбовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, народним депутатам та науковцям. 67-річна пані Тетяна нині волонтерить, а все життя пропрацювала вихователькою. Під перерахунок її пенсія у липні не потрапляє, але на підвищення, каже, теж дуже очікує.
У мене 3400. На 2 неділі вистачає, а потім розтягую. Збережень ніяких немає. До лікарів я не ходжу, тому що або хватить на МРТ, або на лікаря. Все.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.